Тема моєї доповіді – риси сучасної гармонічної мови в фортепіанних творах для дітей Наталії Боєвої. Сучасні композитори України створили чимало цікавих творів для дітей, які збагатили палітру образів та засобів виразності, сміливо впроваджують сучасні ритми та інтонації в музичні описи для дітей, а також оновлюють гармонію в творах для юних музикантів. Саме такими є дитячі п'єси для фортепіано Наталії Іванівни Боєвої, української композиторки та педагога, члена Спілки композиторів України. Наталія Боєва живе та працює в Запоріжжі. В тисяча дев'ятсот сімдесят восьмому році вона закінчила композиторський факультет Київської державної консерваторії імені Чайковського у класі професора Андрія Яковича Штогаренка. Творча спадщина композиторки представлена різними жанрами. Це симфонічні твори, сценічні твори, музика до драматичних вистав, а також велика кількість вокальних творів. Фортепіанні твори Наталії Боєвої включають збірку «Музичні вітання», сонату-баладу, а також поліфонічний зошит на тему українських народних пісень. Протягом останніх років композиторкою було створено цілий ряд цікавих фортепіанних п'єс для дітей, різних за характером, образами та жанрами. Кожна така п'єса – це цікава замальовка, картина, яскраве зображення природи, гри або подорожі. У моєму дослідженні представлені чотири дитячі п'єси для фортепіано «Сонечко», «Духмяний вітерець», «Їдемо на море» та «Прилетіли пташки». Я намагалась дослідити гармонічну мову творів, їх зв'язок з задумом, образом, використання сучасних елементів гармонічної мови композиторкою, а також різним за структурою прийомів ладотонального розвитку. У результаті аналізу гармонічної мови вказаних фортепіанних п'єс можна зробити наступні висновки. У цілому ладогармонічна система вказаних творів поєднує риси класичної та романтичної гармонії, що базується на функціональній логіці з елементами та прийомами, запозичені з музикою, з музики двадцятого-двадцять першого століть. Це робить гармонічну мову більш цікавою, різноманітною та яскравою. У творах застосовуються різноманітні за структурою акордові вертикалі, багатотерцієві співзвуччя, нон-акорди, ундецимоакорди, наприклад, в п'єсі «Прилетіли пташки», епізод з п'ятого по шостий періоди.
Сміливо впроваджуються кластери різного походження, пентатонічний кластер у «Сонечку» в основній темі, дисонантні діатонічні кластери, утворені паралельним рухом тризвуків та секстакордів. Їдемо на море, такти тридцять шість сорок. Політональні кластери у репризі до «Сонечка», де чергується тонічний та умовно-домінантовий, тонічний та умовно-субдомінантовий акорди. Завдяки такому прийому здійснюється політональне нашарування різних за забарвленням кластерних співзвуч. Сонечко, реприза. Звучання діатоніки постійно активізується такими гармонічними засобами, як мажоро-мінорні співзвуччя, септакорд сьомого низького ступеню у вступі до п'єси «Сонечко», квартсекстакорд другого низького ступеню, мінорний септакорд сьомого низького ступеню у вступі до п'єси «Сонечко». Зустрічаються також тризвуки шостого та сьомого низьких ступенів в мажорі, а також мінорний септакорд п'ятого ступеню, «Сонечко», перехід від першої до другої частини. Легко вмонтовуються в загальний процес альтеровані акорди, наприклад, терцквартакорд сьомого ступеню зі зниженою терцією. Звичайна функціональна логіка в п'єсах поступається місцем епізодам, де на перший план виходить фонізм акордів. Зокрема, в п'єсі «Духмяний вітерець» спостерігаються прийоми, подібні до гармонії імпресіонізму, що виправдані творчим задумом та підпорядковані створенню нестримного та вільного образу вітру. «Духмяний вітерець» – основна тема.
Риси гармонічної мови імпресіонізму містять і деякі інші прийоми. Це ковзаюча лінія тонального плану, завуальовані зв'язки між акордами, а також перевага плагальних зворотів. Іноді важко відмежувати мелодію та фон, фактура стає тематизованою. На перший план у п'єсах виходить зв'язок гармонії з образом, змалювання душевного стану, картини природи, процесу руху гармонічними засобами. Нерідко саме гармонія диктує особливості форми творів. Так, вільну епізодичну форму мають п'єси «Духмяний вітерець», «Прилетіли пташки» та «Їдемо на море». У цілому ми приходимо до висновку, що гармонічний стиль дитячих фортепіанних п'єс Наталії Боєвої поєднує класичні акорди та функціональні співзвуччя з прикрашальними зворотами сучасної гармонічної мови, зворотами мажора-мінору, еліпсисом, акордами-кластерами, які допомагають розкриттю загального образу та задуму творів. Такі твори розширюють коло гармонічних засобів, готують дітей до сприйняття сучасної музичної мови, а також виховують їхній музичний смак.